В Юску вже новий рік <laughs> розпочинається потихеньку. Ось такі свічники по сто двадцять п'ять гривень, потім панчоха сто двадцять п'ять. Така новорічна класна панчоха, про яку ми всі в дитинстві мріяли. Так, це без знижки. Чохол для стільця якийсь. О, такий прикольний новорічний чохол, який надягається на спинку стільця, і коштує він сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять гривень. Так, ось такий Дід Мороз, невеличкий, але в нього дуже велика шапка, довга. Коштує ельф, точніше, це ельф двісті двадцять п'ять гривень. Що тут ще цікаве, мішечок двісті. Це мається на увазі ось такий мішечок. Ага, він один і на нього ще нашиті два. Це, мабуть, що подарунковий також. Новорічні прикраси з'явились такі маленькі, по сто п'ятнадцять. В такому, в шоколадних відтінках і в сіро-блакитних, сріблястих. Ось такі зірки новорічні по сорок п'ять гривень за штуку. Сріблясті та золотаві. Є ось такий ельф глиняний, мабуть, що. Кераміка. Щось має бути десь щось написано, двісті п'ятдесят гривень.
Зверніть увагу, як казково засервірований цей різдвяно-новорічний стіл. Наприклад, мені дуже подобається, щось нагадує будиночок десь в лісі, в таких посуд сіро-червоних відтінках, червоні серветки, золотистий, золотисті прибори.
Так, на різдвяний стіл, дивіться, є ось такі е, серветки, вони ж, вони ж називаються підставки, тридцять три на сорок два, шістдесят п'ять гривень. Ось такі є. Що це в нас? Це, мабуть, що різдвяні, різдвяні іграшки на ялинку, сто сорок дев'ять упаковка. Ось така є крута скатертина з такого натурального відтінку. Напевно, що вона не краш, не, не фарбована, сто сорок на двісті сорок. В зірочках ціна її сімсот п'ятдесят, але вона дуже-дуже стильна. сімсот п'ятдесят гривень, сто сорок на двісті сорок.
Так, є ось така гірлянда. Так, якщо хтось розбирається, довжина, а, довжина сто двадцять сантиметрів, зелена, така ніби е, гілочка ялинки, триста п'ятдесят гривень коштує така. Кухлі чашки, маленькі такі чашечки по вісімдесят.
Я, звичайно ж, не могла пройти повз цього крісла, цього затишного, взагалі цієї затишної вітрини, такого, в такому інтер'єрі різдвяному, теплому, ніби крісло Діда Мороза. До нього йде ось такий пуф, і, до речі, на, на крісло діє знижка.
Різдвяний плед, дивіться, полієстер, бордовий, двісті сімдесят п'ять гривень. Теж такий теплий, в сніжинках. сто тридцять на сто сімдесят. І подушки, які я вже показувала минулого разу, вони класні, по триста п'ятдесят гривень різдвяні. Ось така новорічна клейонка. В таких, що це таке, пара Дід Мороз і Снігурочка, мабуть, що, або Дід Мороз зі своєю жінкою. Така є клейонка і є з ялиноньками такими, теж новорічна тематика.
Щодо ельфів великих, на них поки що знижки немає, ціна сімсот дев'яносто дев'ять, але я думаю, що ближче до Нового року ціна обов'язково на них теж зміниться.
Ось така коробка для печива. Коштує сто тридцять п'ять гривень, прикольно.
Різдвяний ось такий кухоль коштує сто двадцять п'ять гривень, або ж така велика ще чашка, да, можна сказати. Є поменші чашечки, вони по вісімдесят. Далі статуетки новорічні, ось такі шістсот п'ятдесят гривень. Новорічна прикраса на ялинку у вигляді сердечок. В упаковці дві штуки, коштують сто вісімдесят п'ять гривень. Надзвичайно якісь чарівні. Ще сподобались ось такі подушки. Сподобались. Я показую те, що є. двісті гривень. Дивіться, їх можна просто класти на ліжко. Ну, якби такий новорічний декор.
Ось такий підсвічник, свічник зірка із справжнього мармуру. Важкий такий, але дуже красивий, стильний. Ціна триста двадцять п'ять гривень.
Це взагалі такі легесенькі, мабуть, що на ялинку можна чіпляти. Або ж під ялинку саджати по сто вісімдесят дев'ять, і є отакі вже більші, по п'ятсот, такі класні, пухнасті, такі ніби з вовни, такі теплі, теплі, теплі. Це фетр, мабуть, що зверху. Капюшон. Красивий такий свічник, він на батарейках.
Щодо новорічного декору, ми, звичайно ж, будемо його з вами роздивлятися ще й в наступних відео. А між іншим, в Юску зараз діють хороші ціни і знижки на декоративні подушки, на текстиль.
Ось такі ще є пледи. Всередині йде а, просто, типу, да, що це велюр, і зверху, і зверху хутро. І такі пледи коштують тисячу гривень. Я вважаю, що це дуже дорого. Натомість є такі красиві, такий цікавий принт авангардної подушки чотириста п'ятдесят. Ось такі килимки, штучна овчина, коштують п'ятсот п'ятдесят гривень зараз, шістдесят на дев'яносто розмір. Це, здається, полієстер, але знаєте, що може трапитися? Вони можуть закошлатіти, засмоктатися, служитимуть недовго, тому не дуже раджу я такі килимки брати. В мене були такі штуки на сидіння на таб-, для табуреток з такого точного матеріалу. І вони за-, закошлатіли буквально через місяць відтоді, як ми почали, почали ними користуватися. Так, є ще отакі рушники, двісті двадцять п'ять гривень, одна упаковка. Дуже красиві, і вони цупкі, товсті. Сама тканина дуже така ц-, цупка, сто відсотків бавовна, дивіться, п'ятдесят на сімдесят розмір. Два рушничка тут. Для такої м, сірої кухні підійдуть, або ж а, пастельних відтінків, да, а, в стилі. Погляньте, новорічні прикраси ялинкові в цьому ж магазині «Акварель». Боже, які вони чарівні. Це скло, це просто повертає мене в дитинство особисто. Гляньте, які ведмедики, тигренятка. Ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять, шістсот сорок вісім, сімсот.
Ну, наприклад, що, що б я собі взяла, що б я собі вибрала? Не знаю, чесно кажучи, дуже великий вибір. Ну, щось таке маленьке, наприклад, ось такого хлопчика. Або ось, що це таке, пожежник. Ні, не треба. Так, вибрала б я ще собі, можливо, ну, ось такого хлопчика вибрала б. Дуже класний, сімсот сорок. Угу. Щедрувальника ось такого я б собі вибрала за сімсот сорок гривень. Вибір величезний. Сова. Прикольна така. п'ятсот вісімдесят одна. Дуже красиві іграшки, просто неймовірно красиві. Тут, дивіться, навіть в них є посуд. О, який класний свічник. Клас. п'ятсот сімнадцять гривень. Будиночок такий. Клас. Або ж ось, дивіться, також можна на, на подарувати на, да, на подаруночок. чотириста вісімдесят вісім. Клас. Так, тут чашки, тут є новорічні, ось таке блюдо новорічне. Ой! З оленями. Цікаво, скільки коштує. чотириста, ні, п'ятсот дві гривні, да, друзі, ось воно. п'ятсот дві. Чашка чотириста сімдесят сім. Ну, тут ціни дещо, да, вищі, ніж, наприклад, де в Юск, да? А ось дивіться, який набір крутий подарунковий, <gasps> різдвяний. Це тут у нас ідуть один, два, три, чотири чашки і коштує такий набір сімсот шістдесят гривень. Ну і посуд, звичайно, шикарний. Такий, да, новорічний, святковий вже. Наприклад, такий бокс коштує, о, відбій, сто п'ять гривень коштує такий бокс.
Друзі, я дякую всім за перегляд. Якщо любите шопінг, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, пишіть коментар, що б ви ще хотіли побачити в моїх відео. І до нових зустрічей. Пока-пока.